Так, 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 так. Дивіться, зараз розкажу, що означає поняття літні операції. Е, мається на увазі на деревах, мається на увазі при е, шпілювання е, кінчиків молодих пагонів і обломка молодих пагонів. Що воно таке? Обломка молодих пагонів, я її проводжу тоді, коли йде загущеність крони. Тобто пагони наперед ми бачимо, що вони ростуть внутрь крони, ми їх об, обломлюємо. Це дереву не шкодить, а більше відкривається крона, якщо це на якихось персиках, нектарин та на будь-яких вишнях, черешнях, більше попадає світла, в тому числі ми зразу маємо хороший окрас, маємо солодкі плоди і маємо доступ повітря і маємо сонця, тим самим ми, у нас не виникає дуже багато хвороб. А прищіплювання кінчиків, що воно нам дає? Бо мені писали в коментарях, якщо прищіплювати кінчики, я так це просто роблю кожен рік. Зараз я вам покажу результат. Що і до чого ми <clears throat> доводимо свої дерева, якщо ми такі робимо операції. Мені сказали, не треба прищіплювати, бо буде ще більше, о, може дощ буде, буде ще більше загущуватись крона. Дивіться, я зараз підходжу до кількох дерев, покажу вам результат і що я хочу цим добитися. Іменно таким чином. Дивіться, ось цим, наприклад, персикам це другий рік вегетації. Тобто, давайте тако разом. Я до чого я, побачите потім, до чого це все веду. Дивіться, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. О, гримить. дев'ять, десять, там ще на нижніх гілках одинадцять, дванадцять, тринадцять, десь около п'ятнадцяти, другий рік дереву. Дивіться, скільки ми маємо гілок. Чому я так маю багато гілок? Тому що зрізи і прищіплювання нам дає додаткові пагони. Я так само роблю і на кущах лохини. Коли я прищіплюю тут, ось роблю прищіплювання, молоді гілки починають тут давати молоді пагони. Тобто ми з одної гілки будемо получати ще кілька пагонів. При цьому, якщо ми її прищіплюємо, ось тут, наприклад, вона стає в рості. Тобто вона свого роду припиняється і можна побачити колір, вона червоніє. Що це означає? Вона починає достигати. Тобто вона вже зараз закладає плодову бруньку. Зрозуміли? Я з тим самим пришвидшую, пришвидшую закладання бруньок. Ось дивіться, були прищіплювання, бачите, прищіплювання. Ось воно прекрасно зажило. Не можу камеру настроїти. І нам дає такі гілки. <clears throat> Да, це свого роду додаткова йде робота. Але, але, що в такому випадку робиться? Дивіться, після прищіплювання пішов, що це не можна настроїтись?
Після прищіплювання, зараз може настрою, ага. Після цього прищіплювання, бачите, пішли раз, два, три, чотири, чотири гілки. Да? Тобто і основна наша. Вони всі мене задовільняють. Ця частина гілки, що вже була прищіплена, вона червоніє. Значить, на що починає достигати. І я більше впевнений, початок літа, що ця гілка визріє на персику ідеально і вона не піддасться морозу. Що в такому випадку робиться? От давайте я зараз вам наведу приклад. Я вже просто зробив тільки що так, ось бачите, об- обломку. Тобто було прищіплювання, пішли нові пагони, і з них одна гілка пішла внутрі, я її просто обламав. Ось це я, цей випадок, коли я ось формую це листочок в формі веретену. Тобто в мене є нижній ярус, ви бачите, йде по кругу, і центральний провідник ось весь нагружений. Якщо я тут не прищіплював, бачите, не прищіплював центральний провідник, бо я хочу витягнути донизу. Він все одно мені кидає бокові гілки, масу бокових гілок. Тобто, фактично, фактично, прищіплювання я роблю для того, щоб ця частина, ось ця частина гілки скоріше до, достигла. Ось дивіться, таке почервоніння і клей вийшов. О, блін, і там дирочка. Скоріш, а, все нормально. І в, і в ньому є гусениця, яка знищує мені цю мою гілку. Е, <clears throat> це я сьогодні вже скидав відео на рахунок цієї гусениці і чого вони починають жовтіти і клей виходить на молодих пагонах. Буде цікаво, подивіться, я розбирав цю гілку і тут сто відсотків є шкідник, який вбиває наше дерево. Ось бачите, клей вийшов на молодому пагоні. І тут всередині є ось видно, що робиться дирочка, і всередині є по-любому шкідник. Тому, тому подивіться додатково ще відео про цей шкідник, в кого сохнуть молоді пагони, то будете розуміти. Так, вернемося. Ось дивіться. <clears throat> Ось така ситуація в мене. Пішли знову гілки, прищіплювання було, і вони нам всі кидають. Ось пішла нам одна тільки внутрь. Я її просто відламлюю і все. Все, поняли? Давайте підійдемо зараз до е, тих, які, наприклад, ось чашовидною кроною я її формую. Бачите? Все, тут в мене все, все хорошо, все чудово. Е, деякі гілки я теж прищіплював, щоб вони нагружалися. Ось дивіться, видно, що одна гілка, вона не прищіплена. Тобто я її не прищіплював. Що я зараз це зроблю? Не прищіплював, вона в мене зелена, вона ще не дозрівша. Тобто, ну, ще дозрівати до осені ще дуже багато часу. Ну, я просто говорю за цей випадок. Ось була прищіплена, бачите? Дивіться, вона кинула багато бокових. Я зразу цю, що внутрі все забрав, ці всі я залишив. Все. <clears throat> Зрозуміли, да? Коли ми прищіплюємо гілки.
Давайте ще щось. Ось дивіться, теж прищіплена. Дала боковухи. Ось, що в такому випадку треба зробити? Одну ось цю гілочку забрати, що росте всередину, ці всі залишаємо, щоб воно хорошо нам розвивалося. Ось всередину росте, я забираю. І все. Да, треба кропітка робота, але, повірте мені, результат того вартий. Треба по всіх деревах пройтися, пройтися з цим шкідником. Дивіться, кінчик всихає. Все. Тут є у нас проблема, ось нижче спускаєтесь, видно, де воно залізло. Ось, значить, нижче, нижче його треба відломати якимось чином. Щас. Краще, звичайно, відломлювати, а відрізати ножницями. І все. Тут теж є шкідник. Бачите, і мені хочеться багато інсектицида вносити. І тим не менш, тим не менш, маємо ось таку проблемку. Ну нічого, враховуючи, що в мене їх небагато, цих дерев, то можна і так попрацювати. Зараз вечірок вже такий, думаю, вийду, провірю стан. А от бачите, який стан, стан такий, що капець. Да, персики хорошо доходять, все чудово, крона відкрита. Поняли, да? За рахунок цього крона відкрита, все чудово просвітляється. Ось дивіться, була така проблемка в мене на персику. <clears throat> Ось теж видно дуже багато персиків. Чого їх так хорошо видно? Тому що дерево стало в рості порівняно з тими. Була причина. Є дві причини в такому випадку, коли не дає молодих пагонів. Або проблема з корнем, або нехватка тих чи інших поживних речовин. Ну, врахувати, що я на нього вносив всі ті інші поживні речовини, я подивився, азот воно получало, фосфор, калій получало, мікроелементи получало. І в чому була проблема? Проблема була в недополиві. От і все. Навіть не в корневі була і не в мікроелементах, а була не в дополиві. Я коли розгорнув мульчу, я подивився, а тут у нас були голяки. Тобто не було вологи. Зараз волога є, все чудово, замульчовано. Тому, дивіться, які руки. <laughs> Але це що ж це біля земельки. М. Е, почав поливати і зразу буквально через кілька днів ось маємо такі вже прирости на всіх е, цих персиках. Бо я їх прорідив, бачите, все чудово, з нагрузкою. Тобто не забуваємося, другий рік всього-навсього вегетації, другий. Тобто, поняли, да? Ось ще абрикоска. Ну, абрикосу, самі розумієте, абрикоси вже такі крупненькі, доволі непоганий, мають розмір, такі чудові. Теж така сама ситуація, були прищіплювались, прищіплювались, бачите, всі прищіплювання нам дають молоді пагони. Для чого? Ось для чого молоді пагони? Для того, щоб ця частина дозріла в нас, вона вже ідеально, вона вже не підмерзне, поняли, да?
І з цих всіх молодих ви, вилізуть ось, а ось дивіться, ось хороший приклад. Ось бачите, було прищіплення, і дивіться, скільки дало гілок. Внутрішні, напевно, я вже забрав, щоб внутрі не росла. Все, ці всі я полишав. Тобто ця частина вже буде завалюватись урожаєм на наступний рік. Оця вся гілка червона. А це ще молоднячок, він ще дозріє і теж вспіє загрузитися. Тому вибір за вами, дивіться самі, робити так чи не робити. Відео довге вийшло. Дякую всім, хто дочекався. Якщо ви зараз ще мене чуєте, поставте, будь ласка, якийсь такий знак, щоб я орієнтувався, бо я щось так трошки, трошки, трошки увлекся. Ну, це таке слово трішки непідходяще, але, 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 війшов в азарт свого роду. Подобається мені це діло. <clears throat> Тому поставте маячок, я буду знати, чи недаром я ось тут все ходив вечір. Да, щось хмарилось, хмарилось, нема ні чорта. Тишина.